Він манатки під лапу, кожанку натягнув. Ось, кстати, наш лук, він у мене панк, того буде в кожанці, такий прикольчик. Їхати нам в центр города, того він мене потягнув до трамвая, і уже потім на трамвайчику ми з ним похерачили до центра. Ось такий красавчик їде в трамваї. Оскільки центр уже дуже круто прикрасили до Різдва, я не удержалась, щоб не пофоткати Сніжка біля всяких різдвяних локацій. Ось я його фоткаю біля йолочки, а він робить вигляд, що він мене не знає. В магазин, звісно, ми прийшли дуже luxury. Тут прям даже поводки со стразами і в отдельных коробочках. Ось нарешті вкусняшки. І саме головне, дуже класне сушене креветки. Ось вони от такі, прям супер кльові. Я взяла Снігу аж дві пачки. Подивіться, які вони великі. І ще я побачила прикольне шампанське для собак, отаке от, і вирішила взяти Сніжку. Хай бухне, бо якби з мамою можна. Плюс із епічного побачила прикольні брелки з собаками і взяла один із шпіцом. Я брелки не сильно люблю, но і шпіцами можна. І ось настав момент істини. Я пішла набивати своє брюхо і Сніжку теж дала його вкусняшку, наконец-то. А потім ми похерачили домой. Пара-пара-пам.